Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні у нас на огляді карбюратор, який підходить для мотокос Grunhelm M S чотириста тридцять, Форте, деякі там мотокоси Garden. На такі підходить він. Зверніть увагу, він йде без праймера, цей карбюратор. Сам праймер, ну, сама підкачка ця знаходиться на корпусі мотокоси. Тут його нема. Два отвори є під шланжики. Є регулюємий винт. Цей карбюратор з розмірами отвору п'ятнадцять міліметрів, зверніть увагу. Посадочні місця тридцять два міліметри, якщо так штангелем міряти. Товщина у цього карбюратора тридцять міліметрів. Довжина, питали мене про довжину. Довжина у нас, якщо отак заміряти, отак, зверніть увагу, то приблизно десь п'ятдесят два, п'ятдесят один міліметр. Отвір зі сторони резинки шістнадцять міліметрів. Цей карбюратор ремонтується, є, зверніть увагу, є під викрутку, щоб якщо замінити ремкомплект, він розбірний, що немаловажно. Це заводський карбюратор з маркуванням. Отак він виглядає. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".